Вітаю в ефірі «Новини на часі». Далі про головне на цю годину. Двоє людей загинули, ще шестеро отримали поранення внаслідок ворожих атак на Запорізький та Пологівський райони. У селі Юліївка ворог поцілив у будинок подружжя, внаслідок чого загинув чоловік. Поранену жінку госпіталізували. Є загиблі і в Микільському. Ворожий дрон вбив чоловіка. Гатили по селу й авіабомбами. Поранено двох дітей семи та десяти років, а також їхніх батьків. Будинок родини росіяни зруйнували вщент. Нині усі постраждалі у лікарні. За минулу добу окупанти завдали близько семисот ударів по населених пунктах Запорізької області.
Загалом упродовж доби окупанти завдали шістсот вісімдесят два удари по двадцяти чотирьох населених пунктах Запорізької області. Війська Р Ф здійснили вісім авіаударів по Юліївці, Юрківці, Таврійському, Залізничному, Верхній Терсі, Микільському, Прилуках. Надійшло сорок два повідомлення про пошкодження житла, автівок, адмінбудівель.
Гуляйпільський напрямок лишається найгарячішою точкою на Запорізькому фронті. Минулої доби в районі Гуляйполя відбулось сорок вісім бойових зіткнень. Ворог намагався прорвати оборону в бік Добропілля, Варварівки, Зеленого і Прилук. Безуспішно. Військовослужбовці угрупування військ «Південь» здали кров для поранених побратимів. Найціннішим поділилися бійці, які перебувають на відновленні чи служать у підрозділах технічного, медичного, тилового забезпечення.
Сьогодні у нас на базі медичної роти нашої військової частини відповідно до розпорядження сімнадцятого армійського корпусу відбувається захід по відбору донорської крові. За рахунок сил та засобів військовослужбовців нашої бригади планується до здавання більше ніж сто порцій донорської крові, що дозволить в майбутньому забезпечити наш напружений напрямок на Запорізькому напрямку.
Проводимо захід за клопотанням медичних підрозділів, які надають допомогу нашим бійцям в зоні відповідальності. Три угрупування, всі проводять паралельно здачу крові. Надіюсь, що це врятує не одному бійцю життя і допоможе нам вистояти.
Разом з побратимами прийшли здати кров, яка може згодитися нашим пораненим побратимам. Ну, сподіваємось, що е, буде користь.
дев'ять чи десять. Мабуть, усі знають цю ситуацію, коли жіночка зателефонувала до лінії сто два у Новомиколаївське управління Запорізької області. Правоохоронці зібрали найбільш оригінальні дзвінки за минулий рік. Нерідко заради жартів або у нетверезому стані запоріжці телефонують на лінію сто два. Зокрема, у дві тисячі двадцять п'ятому люди співали операторам пісні, розповідали про зраду коханих, питали, котра година та який день тижня. Деякі містяни взагалі випадково набирали номер.
Алло.
Алло, що у вас сталося?
Э, Тоня, то ты?
Це поліція, вам поліція потрібна?
Ну что?
Алло.
А?
Вам поліція потрібна?
Тоня, я ничего не слышу.
Вам поліція потрібна?
А?
Поліція потрібна? Ви в поліцію телефонуєте?
Что ты сказала?
Ви в поліцію зателефонували. Алло.
Да.
Вам поліція потрібна?
Полиция мне звонила? Нет, я не слышала.
Ви зараз в поліцію телефонуєте.
Так это тут номер остался, я нажала на него. <coughs>
Ну, вам поліція потрібна?
Поліцейські з розумінням ставляться до усіх викликів, але нагадують, що спецлінія сто два призначена виключно для екстрених викликів, пов'язаних з безпекою громадян. Бачення образами. Збірка Карини Бойко «Сонце віри» увібрала в себе як вірші, так і живопис. Її презентували у просторі ідентичності Надазов'я і степу за порогами. Кожна сторінка цієї книги створює повноцінну метафору. Про унікальність симбіозу поезії та образотворчості розкажуть мої колеги.
Тут різні картини різного формату, є великі, є не дуже великі, олією, аквареллю, акриловими фарбами.
Природа, людські стосунки та війна – це розділи збірки поезії Карини Бойко. Майже кожен вірш доповнений ілюстраціями, що виконані різними техніками живопису та графікою.
У поезії образотворчого мистецтва є спільна риса – це бачення образами. І тому я писала вірші і потім намагалася згадати ці образи, які бачила, і передати їх у картині, щоб було читачеві краще зрозуміло, щоб він міг зануритися у вірш, ніби в картину, в картину ніби вірш.
Поетеса пише вірші з тринадцяти років і вже має понад дві сотні поезій. В своїх текстах авторка розмірковує про любов, природу, людські стосунки та життя загалом. Торік вона виграла місцевий конкурс серед понад півсотні учасників. Тепер же, коли збірка надрукована, представила її запоріжцям. Андрій Соколенко вперше чує вірші Карини Бойко. Каже, вражений силою образів молодої поетеси.
Я завжди кажу всім викладачам також, Щоб вони завжди е, вчили дітей образному, саме головне, а ще й критичному мисленню. Вона читає вірш, і мені е, ця, ці картини, я ці картини уявляю.
Свою творчість дівчина представила й у просторі ідентичності Надазов'я і степу за порогами. Крім музейних експонатів окупованих районів Запоріжжя, тут представлені й картини учнів поетеси та художниці.
Дуже важливо, що є помічники і люди, які бачать талант. І наша молодь повинна відчувати, що ми їх цінуємо, любимо і готові підтримувати.
В збірці вісімдесят вісім віршів поетеси і майже півсотні ілюстрацій. Перші примірники вже подарували запорізьким бібліотекам. Нині тираж додруковується і збірку можна буде придбати.
Я лише ніжна квітка в саду замерзлім, так лякаюсь я блискавок, вітру, зливи. Я зросла, щоб зі мною став світ щасливим. Захисти мене, весно. Тільки ночі холодні мене лякають. Що це, грім чи крилата страшна ракета? Впало сонце і зло охопило планету. Та я виживу, знаю.
Анастасія Митко, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Більше новин шукайте в нашому Telegram-каналі. Свою інформацію пропонуйте через телеграм-чат-бот. Тримаємо стрій, віримо в Збройні Сили України і гарного дня. Побачимось.